Я на вас смотрю, вы удивительно хорошо выглядите. Намного лучше, чем, кстати, в начале войны. Что вы с собой делаете?
Я пашу 12 часов в сутки. <laughs> Очень хорошо. 12 часов в сутки надо работать.
Вместо трактора?
Доктор в поле дир-дир-дир, Комаровський, ми за мир. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. І сьогоднішнє відео воно водночас і продовжує минуле відео на нашому каналі про роль експертів та експертність в цілому нашому суспільстві. Але водночас воно і таке, певне, розслабляюче, воно повинно стати веселим. Тому давайте в певній мірі розслабимося, відштовхнемося від всіх тих негараздів, що нас зараз з вами супроводжують. Маю надію, що у вас проблеми з електрикою не настільки великі, і це не завадить вам, тому поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати коментар під цим відео на будь-яку тему і з будь-якою кількістю слів, щоб допомогти це відео розповсюджувати далі. І ми починаємо розмірковувати, роздивлятися неймовірне інтерв'ю Гордона з Комаровським, експерта з експертів з усіх експертів.
Куча всяких конференций по тому, как они будут восстанавливать Украину. Вот, знаешь, у меня такое ощущение, вот у меня все время приходят в голову какие-то медицинские аналогии по поводу того, как пациент, условно говоря, на грани жизни и смерти, а мы обсуждаем его санаторно-курортное лечение. Понимаешь, вот примерно такое дело. Сейчас надо обсуждать строительство другого. Не восстанавливать, а строить.
Привлекает просто что-то украсть, а восстановление — это всегда что-то украсть.
Ось у вас зараз по-любому є питання таке, висить воно в голові. А навіщо ось це досліджувати? Навіщо досліджувати інтерв'ю Гордона з Комаровським? Але, розумієте, ви ж тут бачите дитячого лікаря Комаровського. Але це насправді абсолютно неправда. Ну, точніше, не повна правда. Тому що насправді ми тут бачимо не тільки дитячого лікаря Комаровського, а ми тут бачимо ще антикорупціонера Комаровського та певного такого, скажімо так, злодія під прикриттям пана Гордона, тому що він усюди бачить можливість красти. А пан Комаровський цьому протистоїть. Тому ви не забувайте, що кожна людина в нашому суспільстві, як ми вже зробили цей висновок з минулого відео, може розповідати все, що завгодно, про все, що завгодно. І вочевидь, ну хто як не лікар дитячий пан Комаровський розповість українцям, як треба жить, поживать, добра наживать.
Ну, как помнишь, наша прошлая встреча? Ты у меня спрашивал, что надо делать. Я сказал, бетон, бетон, бетон и еще раз бетон. Мы тогда произнесли слово «бетон» 150 раз, что это самое главное.
Бетономішалка мішає бетон. Знаєте, ви ж тут бачите перед собою, знову ж таки, не просто дитячого лікаря пана Комаровського. Не просто. А ви тут перед собою ще й бачите фахівця і спеціаліста по будівництву. Будь-чого, Будь-де, з будь-якими функціями, оскільки в основі цього буде лежати бетон, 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 150 разів бетон. Так пан Комаровський, вочевидь, виказує своє стремління або заліть, як то кажуть, рашечку в бетон, або просто балуватися з бетоном, але аудиторії це ж подобається.
Я бы рекомендовал всем, у кого найдется несколько часов свободного времени, а у нас много часов свободного времени в пережидании там тревог и так далее. Друзья мои, пересмотрите или посмотрите, кто не видел, «Игру престолов». Там вот, в принципе, показана модель, как мы можем выжить.
Валар Моргуліс. І у вас просто не буде серця, якщо ви в коментарях не напишете Валар Дохеріс. І також я ще раз нагадую, що ви бачите перед собою зараз не просто дитячого лікаря Комаровського. Ви зараз, по-перше, бачите перед собою неймовірного кінокритика та серіаломана пана Комаровського, який, вочевидь, не порадить фігні, як потрібно проводити вільний час, ось ці всі електричні нестачі та різноманітні тривоги. Подивіться, подивіться «Ігру престолів» та зрозумійте, хто ви у ній. Оберіть свого гравця, оберіть свого претендента на трон, болівайте, або складіть, як пані Арія Старк, свій власний списочок.
Мне кажется, что совершенно неправильно вот пытаться, ну, неправильно говорить там «плешивый дед» и так далее. Ну, это неправильно, понимаете? Мы же... Не может человек быть мерзавцем от того, что он плешивый, или от того, что он пожилой.
Я согласен. Надо говорить как-то добрее быть. Надо говорить пи***ц.
Я же не могу себе такого позволить. Гендерная нейтральность — наше все.
А тут, шановна моя аудиторія, ви бачите перед собою не дитячого лікаря пана Комаровського, а точніше, не тільки його. Ви бачите перед собою доволі фахового, як то кажуть, доктора філософії з гендерних питань, небінарну істоту, а також спеціаліста з інформаційно-комунікаційних технологій, а також просто з комунікацій пана Комаровського. Всі поради, що були висловлені ним у цьому фрагменті, варто записати у тетрадочку і не забувати повторювати як «Отче наш».
Скажите, а к чему все идет? Вот вы смотрите на Путина, на все эти перетурбации в их правительстве, на то, что Шойгу они убрали, Патрушева практически.
К чему это?
Нет, так я вообще считаю, что наши с вами перспективы, наши с тобой, нашей страны, они совершенно не зависят от их пертурбаций. От их пертурбаций.
Ну разве если сегодня Путина не станет, не зависит?
Они... Не-не-не, подожди. От нас это не зависит. Понятно? Еще раз говорю.
Понятно.
Вот мы на это повлиять не можем. От меня скорее волнует, вот мне было интересно, как будет вот Китай отреагирует на вот это. Вот мне было интересно.
И что вы думаете?
Я думаю, что Китай эта ситуация устраивает выше крыши.
Пертурбації, а можливо, турбарпеції? Цікаво. Але знову ж таки, ви зараз перед собою бачите не просто дитячого лікаря пана Комаровського. По-перше, ви бачите перед собою досвідченого і мудрого сінолога, який вивчає Китай та китайську політику вже довгі-довгі тисячу років. Також ви перед собою бачите і неймовірного, і просто широко обізнаного у всіх справах Кремля кремлеолога пана Комаровського. Вочевидь, його думки є вкрай важливими для української аудиторії, і тому саме тому неймовірний інтерв'юєр, журналіст пан Гордон снізошов до того, щоб надати українській аудиторії ось цю думку фахового експерта, познайомити, так сказати, ось цю нашу українську аудиторію з неймовірним.
Каждого, в ком есть сомнения в том, что он на войне что-то украл, ну, у него два пути. Или в тюрьму, или вперед в штурмовой отряд. Других вариантов нет. Все, иди.
А крадут сильно, правда?
Ну, я почти уверен, что да.
А тут просто неймовірне розширення вже тих тез, що ми зрозуміли з вами, шановна аудиторія. Пан Комаровський не просто антикорупціонер, він інтуїтивщик від Бога. Він знає все наперед, він розуміє, що насправді відбувається. І, до речі, пане Комаровський, враховуючи вашу інтуїцію, давайте ж дізнаємося, а чи справді Гордон продавав неіснуючі ліки під видом, як то кажуть, пірамідок?
Ну, я почти уверен, что да.
Тобто ви хочете сказати, що Гордон – це мразюка, яка нажилася на життях інших українських громадян, але українські громадяни продовжують його чомусь дивитися і до сих пір?
Уверен, что да.
А скажіть мені тоді, пане Комаровський, якщо ви настільки широко обізнаний і експертний у таких багатьох експертних експертизах і взагалі у різноманітних сферах, то можливо ви, можливо, я лише припускаю, але можливо ви певна реінкарнація якогось божества?
Ну, я почти... Бетон, бетон, бетон и еще раз бетон.
Скажіть, доктор, а Бог є?
Я не знаю.
І останнє, і останнє, будь ласка, останнє питання. Пане докторе, я розумію, що я забираю у вас час. Але скажіть, будь ласка, чи не забуде моя шановна аудиторія поставити лайк цьому відео, чи не підведе вона мене?
Да,
Дякую, дякую, я вам так дякую.
Город, мой родной город, куда бомбы прилетают каждый день, как я отношусь к Байдену? Я отношусь как к человеку, который представляет страну, которая была инициатором того, что Украина разоружилась. Эта страна настояла на том, чтобы Украина была лишена ядерного оружия. Это они нас заставили отдать ядерное оружие, распилить стратегические бомбардировщики, часть бомбардировщиков, которые сейчас на нас бомбы сбрасывают, отдать России. Это они на этом настояли, подставив плечо, сказав, что с нами нифига не бойтесь. Это они сказали. Как я могу к ним относиться? Я считаю, что это называется глобальная подлость международного масштаба.
Дякувати Всесвіту, що пан доктор-лікар, як то кажуть, дитячий пан Комаровський, не просто дитячий лікар, а він ще й фаховий історик. Оскільки він може насправді розповісти правдиву правду і істину про те, як ми, Україна, передавала Росії різноманітні стратегічні бомбардувальники та ракети в обмін на газ, але винуватими в цьому є, безумовно, Сполучені Штати Америки. І саме вони були зацікавлені у цьому, а не Російська Федерація. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вони винуваті, безумовно, але тому, як це піднімається, як це питання піднімається паном Комаровським, в цьому є доволі цікава особливість нехтуванням реальністю та запереченням глобального впливу, реального впливу, того, який був насправді Російської Федерації, на українську політику 90-х-нульових.
Zомбі, я сейчас даже могу понять немцев. Знаете почему? Немцы не жили в эпоху интернета при Гитлере. У них было радио, не было даже телевизора. У них было радио, газеты. И до них, я допускаю, это не доносились данные о душегубках в концлагерях. Я могу это допустить, они жили в вакууме.
Боже мій, як я співчуваю німцям, що жили з газетами та радіо, та не мали сучасних технологій, не мали доступу до інтернету, вони жили в вакуумі. І не знали про існування канала Дмитра Гордона. Вони навіть не могли купити собі подушку з лицем Гордона у Гордон-шопі. Ну як <laughs> взагалі вони жили у тій своїй Німеччині середини ХХ століття? Жах та й тільки.
Хочу спросить вас, понятно, что вы не Алексей Арестович, и вы точно не знаете, когда закончится война, через 2 или через 3 недели. Тем не менее, вот ваши ощущения из информации, которую вы впитываете, из разговоров с ребятами на фронте и так далее. Ваши ощущения, да, из интуиции исходя, когда закончится война?
Ну, первое, война не может закончиться вот так, как теми образами, которые у нас в голове.
И главное, чем?
У нас у всех образ победы – это знамя над Рейхстагом. Но нам с детства внушили именно этот образ победы.
От бачите, навіть Гордон підтверджує те, що я вам тут розповідаю. Навіть Гордон запрошує до себе пана Комаровського, як відомого інтуїтивщика, який може розложити, так сказати, по полочкам все, що відбувається, виходячи з своєї глибокої інтуїції та обізнаності усьому, усьому. І тому єдине, що непокоїть мене, це те, чому до сих пір відомий дитячий лікар, але не тільки пан Комаровський, відомий психіатр пан Комаровський або психолог пан Комаровський, виходячи з того, як подивитися на це питання, чому він до сих пір не розібрався з власною дитячою травмою, яку нав'язала йому ганебна тоталітарна система під назвою Радянський Союз. Ай-яй-яй-яй-яй, ще не доробив цю роботу відомий психолог пан Комаровський. Але давайте будемо відверті, у нього дуже-дуже багато справ з інших своїх фахових спеціальностей, і тому, мабуть, він просто ще не добрався. Руки не дійшли.
Украина для меня – это украинцы. Украинцы – это люди, которые связывают свое будущее и будущее своих детей с этой землей.
Угу.
Вот и все. Вот, собственно говоря, все. Мне не важно, каким богам они верят и на каких языках разговаривают. Не важно. Они должны связывать свое будущее с этой территорией. Вот они хотят здесь построить государство.
Хорошая формула. Угу.
Вот и все. То есть это главное. Вот это. И для меня главное, чтобы этих людей было много. Много. И если люди какие-то готовы сюда приехать и принять это правило, я за.
Так, зараз на секундочку вийдемо з іронічного образу огляду цього Г, оскільки ось подивіться просто, що вони вливають українській аудиторії у голови. Тій аудиторії, що продовжують споживати подібне лайніще. Вони вливають своїй аудиторію цій у голови, що дивіться, неважливо, какому язиком розговариває, неважливо, якому богу він молиться і так далі. Тобто взагалі нічого не важливо. Головне, щоб він пов'язав своє життя, своє майбутнє, майбутнє своїх дітей з цією територією і будував тут державу. Окей, давайте візьмемо, припустимо, візьмемо цю формулу і підставимо інших людей, які тут приїдуть на цю територію, яких радісно вітає і запрошує пан Комаровський, за цією формулою. То вибачте, а чому тоді росіяни за такою формулою не можуть сюди зайти? Вони теж хочуть пов'язати своє життя з цією територією. Дуже багато росіян переселилися на окуповані території, наприклад, в Крим, там той же самий Маріуполь.
Пов'язують своє життя, хочуть тут жити, поживати, добра наживати, державу будувати. Путін тут хоче теж державу будувати, понімаєте, от на цій території пов'язує своє життя, своє майбутнє з цією територією. А як це не так? Ну що, підходить же ж під формулу? Підходить же ж під формулу. Немає взагалі різниці, на якій мові розмовляє ця людина. Ну і що? Ну що вона розмовляє російською, споживає російський контент, любить Пушкіна, Достоєвського і всіх таких інших. Любить Путіна, ну і що? Ну і що? Ну яка різниця, які погляди має людина? Взагалі, ну тут яка різниця? Ну тут споживає, що вона хоче, і живе як хоче. Ну а на що тоді ми воюємо, а? На що ми тоді воюємо, а? Питання до пана Комаровського. Можливо, лише тому, що пан Комаровський вимушений жити в тих умовах, де інша частина суспільства, що не сповідує з таких неймовірних ідей, як то кажуть, бореться і відкидає російську агресію. А саме тому я прошу вас, моя шановна аудиторія, допомагати Силам оборони України через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. Саме цей момент настав у цьому відео, саме найдоречніший момент, щоб нагадати вам, що варто задонатити на ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, на ті потреби Збройних сил та Сил оборони України, яким ви хочете допомогти, тому що в цьому є наш вклад у нашу подальшу перемогу. А тому не забуваємо, що це наша найголовніша задача. А ось ці, скажімо так, два створіння нашого інформаційного простора продовжують продукувати маячню.
Я в этом году, уже в этом году, два раза на 3 дня выезжал с Украины.
Да вы что? На 3 дня, на 3 дня.
Да, я был в Молдове, и, ты знаешь, меня просто потрясло вот отношение молдаван к Украине. И вот каждый человек, с которым я встречался, может быть, у меня была такая подборка адекватных людей, но практически каждый, с кем я встречался, а я встречался в том числе и с президентом Молдовы, но мне кажется, что все в один голос говорят, что мы понимаем, что в Молдове сейчас вот поют птички и благодаря тому, что умирает Украина.
Благодаря тому, что вы держите фронт. Да.
Коротше, після всього цього спожитого цього інтерв'ю, у мене єдине питання. Ким має себе уявляти пан Комаровський, щоб зустрічатися з президентом Молдови, з Майєю Санду? А поточніше, ким він має бути, щоб з ним зустрічалася президентка Молдови? Шпійоном? Розвідником? Як пан Шевченко, шановний, нешановний пан Шевченко Євгеній. А можливо, він неймовірний дипломат під прикриттям своїх вуст та докторської справоньки. Не знаю. Не знаю, все більше і більше я просто, як то кажуть, Поглощаю і наповнююсь ось цим, що було спродуковано ось цьому інтерв'ю. Просто, ну, на розхват людина, ну, порозумійте, ну, про все може розказати. Про життя, про всесвіт, про відповідь на питання всього, що існує. Ну, тільки 42 ще залишилось відповісти йому, і все, можна закривати цю лавочку.
Вы думаете, Трамп, если Трамп придет к власти, будет лучше, чем Байден?
Что ж, нашел политолога. Я не знаю.
Ну, хоча б він не політолог. Ну, хоча б не політолог. Дякувати Всесвіту Богу, кому, будь-кому дякувати, що хоча б не політолог. А тому я можу з чистим серцем завершувати це відео. Відео з таким, маю надію, зрозумілим посилом, що я хотів сказати у цьому відео стосовно шановних, нешановних Гордона та Комаровського. Маю надію, що ви дивилися минуле відео на цьому каналі про питання експертності експертів та усього, що пов'язано з експертною думкою в нашому суспільстві, і ви пов'яжете, як то кажуть, сюжетною лінією неперервною ось ці два важливих, на мою думку, відео. Одне серйозне, а друге розважливе. А тому я дякую всім, хто поставив лайка, підписався, поставив коментаря, написав, що він там думає з цього приводу і як він взагалі розуміє, що це за Гордон і що це за Комаровський, яка професія їм найбільш, на вашу думку, підходить. Пишіть, будь ласка, у коментарі. Також ви можете підтримати цей канал, ставши спонсором на цьому каналі, як це вже зробили шановні пані Марина, пані Олександра, пані Кетрін та пані Ольга та пани Євген та В'ячеслав. Я дякую всім та кожному, хто допомагає розвивати цей канал таким способом. А також дякую тим, хто допоміг мені на платформі BuyMeACoffee фінансово, оскільки це також в певній мірі морально допомагає створювати ці відео. Я залишаю всі лінки в описі під цим відео. І, як завжди, наостанок нагадую вам, шановні пані та панове, що ми з вами незабаром у наступному відео побачимося.